Мій магазин.
А що в магазині було, що продавалося?
Чоловіча одежа. А сьогодні вночі, я не знаю точно яке время, але туди прилетіло, сюди осколки, горіло все.
Що далі будете робити? Може, компенсація якась?
Поки ще не компенсація потрібна, до кого звертатися. Поки ще нічого не знаю, я ще з одинадцяти часов вдома не був.
То ви зночі тут прямо?
Да.
Ви бачили, тут люди були загиблі, так? Який це заклад був?
Ну, типа кафе. Тільки закрилися, тільки я е, ну, посадив на маршрутку е, ну, дівчину барменшу. Буквально, ну, півчаса і вовремя.
А тут на зупинці були люди, так?
Я не... Були, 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 були.
Загинули.
Ну, мабуть, да, потому що скорі туди сюди їздили, їздили, їздили. Тільки дійшов додому, воно як жахнуло і... Ну, і, і, і опять сюди, а вона все горить тут, люди на остановці лежать. Ну, та страшне. Поки М Ч С, поки поліція приїхала, оцепили от е, світофора і, і считай, тут, ну, до пів АТБ, ото як і ти. Поцепили быстренько, пожар, так, ну, все горіло. Ну, жесть.